Поки сиділа, вибирала фотографії на опт-групу, я задумалася, що у нас вже тиждень, як прийшов новий товар, а я так його і не відізняла. Відізняла. Так, і в нас є джмонка кава. Вона прийшла, я поки що не знаю, яка саме буде, але вона тут один кілограм. Однією з таких новинок це е, ідуть такі Luba у нас. Вони дуже круті швабри. Похожі вони, знаєте, до Свіфтера, але набагато дешевші, повірте мені. Вона буде розкладатися майже на, <clears throat> як вам сказати, вона буде розкладатися вам до метра дев'яносто сантиметрів. Всередині у вас в подарунок ідуть серветки Luba, які також прикріплюються. Що ви бачите отут, вони будуть прикріплюватися до самої швабри. Ще в загальному це дуже крута швабра, хочу її попробувати. Середина її має бути, наскільки я розумію, має бути, зараз подивлюся, ну не пластмаса, а желізо. О, да, дивіться, яка крута. Алюмінієва. І мені здається, що це не пластмаса, але вигляд неї просто бомбезний.